Всім вітання. Це третя, остання спроба записати відео. Сподіваюся, вона буде вдалою. Дві попередні, просто в мене з іншого телефону, ну, вирубувалося. От я говорю, говорю, йде там тайм, хвилини, а потім раптом все пропадає, тобто припиняється запис. Ну, мабуть, я щось не про те говорив, але <laughs> спробую продовжити ту ж тему, можливо, в іншому ракурсі. А йдеться про те, чому світ клином зійшовся на Україні, чому Україна це є фактично певна точка зборки, якщо використовувати там термінологію Кастанеда. І чому, власне, від того, що відбувається в Україні, залежить дуже багато. Ну, перш за все, це потрібно розглядати з точки зору світоглядного рівня. Тому що війна, найвищий рівень війни – це є світоглядний рівень. Десь там далі, вище, немає вже війни. Тобто там це той рівень, який, скажімо так, недоступний пересічним людям, і мені, зокрема, тому я не буду про нього говорити. Але про світоглядний можу сказати. Так от, світоглядний рівень війни світоглядний рівень Третьої світової війни, і, зокрема, війни, яка відбувається в Україні, тому що це не тільки війна між Україною і Росією, це є війна між двома світоглядними позиціями. Одна з них світоглядна позиція псевдоконсервативна, друга псевдоліберальна. Оця вся західна демократія, за якою стоять влада грошей, це абсолютно йде псевдодемократичний полюс. Оцей весь руський мір з його фальшивими так званими православними цінностями, з його ідеями, фальшивими ідеями загального блага комунізму чи справедливості, а це знову-таки згадаймо гасло «Свобода, рівність, братерство» – це гасло, яке придумали масони, і в загальновідомій світовій фальшивці під назвою «Протоколи там певних мудрагелів з гори Сіон», там чітко зазначено в цій фальшивці, так, що це гасло було недаремно вкинуте в маси. Ну і байдуже, що фальшивка, але ж бачимо, як ним користаються. Так ось, псевдоцінності, і ними дуже вміло маніпулюють. Людині важко, насправді дуже важко розібратися в інформаційному шумі, в потоці, як ця маніпуляція відбувається. Повірте, мені теж важко, хоча я багато часу приділяв, і зараз, мабуть, приділяю тому, щоб розібратися в тих процесах. І тому я бачу певні загальні речі, не вдаючися в такі речі, до прикладу, як розповідати про таємні домовленості між Ротшильдом і Рокфеллером, чи навіть там між Зеленським там, і Байденом, чи ще кимось. Ну, смішно, правда ж? Якщо це таємні домовленості, звідки ви про них знаєте? От, а якщо ви просто собі хочете це здобути більше глядачів, розповідаючи про таємні домовленості, ну це, напевно, не зовсім коректно. Тому я не знаю про жодні таємні домовленості. Мені, перепрошую, Ротшильди з Рокфеллерами не доповідають. Але я все, що можу, це можу спостерігати аналізувати, користуватися своїм здоровим глуздом, досвідом і тим багажем знань, який там в мене наявний. Не такий він там вже великий, але достатній для того, щоб мати собі право щось сказати. Ну, тим паче, мати право щось сказати через те, що те, про що застерігав, воно все відбувається сьогодні за тим сценарієм, який я побачив ще в 2013-2014 році. Похідне йде тут. От похідне, те, що в голові, воно потім відбувається в фізичній реальності. І те, що в голові відбулася поляризація на Майдані, поляризація людей двома псевдоцінності, те відбувається зараз в матеріальній реалізації кривавого поділу України. Чому псевдоцінності? Руський мір, який під виглядом там певних цінностей чи певних ідеологічних засад народу, так званого народу Донбасу, він нічого не має насправді спільного з консервативними цінностями, якщо розглянути їх в хорошому сенсі. Зараз я це поясню. Аналогічно ці цінності євроінтеграції, які декларувалися на Майдані, теж нічого спільного не мають з тими справді цінностями демократії чи цінностями лібералізму, демократії в хорошому сенсі, лібералізму як вільнолюбства, які були притаманні, до прикладу, ті самі українські тому явищу, яке називають Запорізькою Січчю, українською козаччиною і так далі. Поєднання між жорсткою владою гетьмана, його одноосібною владою, особливо під час походів, і прямою демократією, коли того ж гетьмана чи кошового отамана там вибирали на Майдані, воно взагалі феноменальне і, як на мене, незважаючи на то, не кажу, що воно ідеальне, але незважаючи на все, воно породило одну з найкращих армій Європи. Я пригадую, як мені розповідав один чоловік про, скажімо так, наукове дослідження чи кандидатську дисертацію його товариша-історика, той, зокрема, досліджує, що свого часу козаки це були кращі найманці і найбільш потужна армія в Європі. Ну, щодо найманців, це інша тема, і щодо того, які там були поєднання ідеального, матеріального і яких псевдополюсів, це дослідження, яке вимагає фахового знання історії. Але я продовжу про те, що буде, виходячи з того, що в нас вже було. Отже, Україну вже не раз ділили, і Україна не раз ставала тим майданчиком протиборства. Знищували Запорізьку Січ як польські гетьмани, шляхта, так і московські царі. Чому? Та тому що це імперське утворення. Імперське утворення тяжіє до централізації влади. Тяжіє до централізації влади, а відтак певного вертикальної структури управління, яка не має нічого спільного з демократією, але яка насаджує певну систему цінностей, тяжіють до того і Китай, і та ж сама Московія. Зворотньо, якщо ми дивимося на демократичні речі, демократичні цінності, демократичний Захід, ми бачимо там зовсім інші процеси. Там все одно іде влада, невидима влада грошей, яка присутня в руському мірі. Але ця влада грошей розказує про псевдо якісь цінності. Чому цінності людей зі збоченою психікою, вони повинні бути обов'язкові, нав'язані. А це, власне, нав'язується. І коли в нас народ танцював на Майдані і скакав, і тішився, ну, мабуть, українці, які все-таки консервативні за своїм світоглядом в більшості, не тішилися от тим цінностям, які їм сьогодні нав'язуються вже і в підручниках, і так далі. Таким чином, Україна тут стала отим, з одного боку, вона могла стати місточком, поєднавши оцей руський мір, псевдоконсервативний і з елементами деспотії, і цю Європу, псевдодемократичну з елементами лібералізму. В українців це все притаманно не тому, що ми такі хороші, не тому, що ми такі круті. Ми є зомбоване електоральне стадо, і це треба собі просто віддати в тому, я кажу, звіт і розуміти, тому що нами маніпулюють. Але за своєю природою, власне, ми такі, в нас це поєдналося в історії. Навіть якщо взяти галицькі приповідки, вийшли в Відні в 1741 році, де там є такі слова «громада більший чоловік, ніж пан». Ну, тобто є общинні цінності, які притаманні Галичині, яка формувалася в дещо іншому культурно-політично-ідеологічному полі, навіть релігійному полі, ніж то саме православ'я, теж з цінностями общинними, але які були підмінені. Тут підмінені і там підмінені. Розумієте? Тобто, чому весь політикум український зомбував народ полярними міфами? Тобто це сценарій. Це сценарій розриву держави з одного боку, з іншого боку, це сценарій конфлікту, там, де ті цінності, як кажуть, є, ну, нема що зомбувати Московію там, тими ліберальними демократичними цінностями. Воно там середовище інтелектуалів там і так далі, псевдорусських, так би мовити, інших представників так званої там культурної прослойки в Росії, це не то.
Народ не сприйме. Причому народ різношерстний, зокрема той народ, який корені якого йдуть з певних з тих, ну, якщо так сказати, праслов'янського коріння, тому що, як нагадую, як сказали колись новгородці моєму кумові на початку 90-х: «Олесь, да что ты так беспокоишься, тут нас опекаешь, мы ж понимаем, что москали захватили нас так же, как и вас». О, тобто була певна імперська експансія, яку треба розуміти. До речі, певна імперська експансія відбувалася і стосовно Києва до інших земель. Як мені колись сказав один мудрий чоловік на Поліссі, каже, а хто такі були київські князі для древлян? Та ті ж самі загарбники, які прийшли сюди з вогнем, мечем і так далі. От, і історія Стільського городища, яке за однією з версій історичних було зруйновано київськими князями, ну і так далі. Отже, повертаючись до системи цінностей, до їхнього протиборства, чому цей конфлікт він визрів в Україні? Багато різних причин. Земля, благодатна земля, чорнозем, яка може багато нагодувати людей в світі, а для встановлення повного контролю над земною кулькою необхідно що? Контроль над ресурсами, зокрема продовольчими. Друге, держава, яка має такі ресурси і є самодостатньою, одна з небагатьох держав в світі самодостатня, достатньо велика, достатньо компактна, з повним набором всіх ресурсів, практично всіх ресурсів для того, щоб вона могла, як сказав мудрий чоловік Юрко Возняк на презентації моєї книжки 10 років тому, ну, майже 10 років тому, він сказав наступне: самодостатня держава та, яка нічого не возить і не вивозить. Не тому, що вона не трує, тому що вона собі може це дозволити. Тобто це і є самодостатність, є незалежність. Це нікому нам, ми не, тобто нам ніхто не потрібен. Ну і ми, може, нікому не потрібні, але так не виходить. Ми потрібні, тому що у нас є того, чого в інших немає, і ми ще багато не знаємо навіть, що є, що в нас є, здогадуємося. Тобто благодатна земля, кліматичні умови не такі ризикові, як в інших точках землі, тому що все-таки кліматичний апокаліпсис відбувається. Те, що не маніпулюють всякі виродки, це інша справа. Але те, що людина порушила гармонію в природі, це є, це факт. Тобто територіальний фактор, економічний фактор і ментальний людський фактор. Ну, людський в сенсі ресурсу, тому що велика концентрація, ну, скажімо так, хороших людей в одному місці. Хороших людей, я тут зараз не ділю, хто себе ідентифікував українцем чи русським. Якщо людина має позитивне налаштування, позитивне сприйняття світу, то це потім корелюється, вже відредагується. Але, власне, люди, які мали достатньо компактно проживали на цій території, Хоча змішані в результаті отих всіх імперських дій, які відбувалися за часів Союзу, і там було все теж недалеко неоднозначно, і тут теж треба розуміти, де були які моменти, тому що ми то ввійшли, от Радянський Союз, імперія зла, бла-бла-бла, а Україна війшла однією з найпотужніших держав Європи в свою незалежність і просрала. Ну, в силу того, що такий був задум планувальника, так би мовити, якщо використати термінологію пана Дев'ятова. І за цим задумом світ рухається далі. До чого рухається? До встановлення нового світового порядку, про що вже відкрито заявляють. Чому нового світового порядку? Бо старий сам по собі виявився хибним в своєму суспільно-політично-економічному укладі. І хибний він через те, що заперечувало ще раннє християнство саме явище лихви, що заперечує на сьогодні Коран, але про що багато взагалі, про що взагалі мовчать. Тобто лихварська система, як система побудована на відсотку лихварському, призвела до того, що ця фінансова піраміда росла, росла, і сьогодні вона настільки виросла, що реальний сектор економіки становить там менше 1%. А це все решту, це є глобальне казино, це є джин, якого випустили з пляшки. Його неможливо вже контролювати. Контролюють хто? Ті, хто випускають гроші. Але ми бачимо інші процеси, тому що, ну, скажімо так, є закони розвитку того ж самого там бізнесу, так? І людина, якщо стає самостійно, займається бізнесом, вона шукає, як їй в тій системі знайти оптимальні речі. А сама система куди прямує? До тоталітаризму. Бізнес – це що? Це лібералізм. Тому кожен бізнесмен, він є антисистемщик по своїй природі, він цього не розуміє, він працює в тій системі, приспособлюється до неї, будучи чужорідним елементом. Тому що глобалізм і воля підприємництва – це різні речі. Але це я вже прийшов в <laughs> сферу консалтингу, до якого я зараз і повертаюся повноцінно. Тобто буду змінювати формат абсолютно чітко з розуміння того, що відбувається і що буде далі. Отже, далі буде нічого хороше з одного боку, з іншого боку, як завжди, у нас є певні можливості. І я тут поясню ще одну дуже важливу річ, як на мене, і буду завершувати. Ці можливості змін, вони є породжені, власне, правом нашого вибору в кожен момент. Навіть коли людина помирає, вона може померти гідно, а може як це. І навіть коли вона помирає випадково, вона може померти усвідомлено. Ну, будучи, перебуваючи усвідомлено, може просто заснути, умовно кажучи. Все залежить від нас, від нашого вибору. І Маючи розуміння ситуації, вибираючи свою діяльність, свою мету, свою поведінку, свою систему цінностей, свою світоглядну позицію, ми таким чином формуємо реальність матеріальну, об'єднуючи, а не роз'єднуючи, поєднуючи цінності консервативні, які експлуатує руський мір, і цінності демократично-ліберальні, які експлуатує світ західний, маніпулюючи в інтересах грошей і влади. От якщо ми ці цінності будемо поєднувати, ми будемо доходити до певної гармонії. Вона ніколи не буде ідеальною. Ідеальна система статична, ну, такого немає. Вона все одно буде, десь будуть певні, певні перекоси, але якщо людина розвивається, вона шукає нові форми, нові методи, і принаймні вона починає створювати певний баланс тому, що відбувається зараз. А відбувається занурення світу в хаос з подальшим переходом, перезавантаження в нову систему зі збереженням влади, зі збереженням з нав'язуванням неприродних цінностей і взагалі зі знищенням людства як такого. Ну от, напевно, коротко все. Вибачте, якщо щось, можливо, не системно виклав. Поділився просто думками. Далі продовжимо. Дякую за увагу.